Олександр Хомутовський. Привіт, Саня. Я Андрюха.
Здравствуйте. Саша, Саша, очень приятно.
Ігор, ти майстер тату.
Да, да, я занимаюсь татуировкой.
Татушки є? А якщо найду?
Нет, нет, к сожалению, к сожалению, татуировок у меня нету.
<laughs>
И
Але, на жаль, ти хотів би тобі, да? Ти кажеш, що, на жаль, нема.
да, да, честно, вот хотел бы, хотел бы, но вот уже я татуировщик.
Я зрозумів чому. Тому що нема такого майстра, як ти, який би зміг собі, який би зміг би тобі класно набити.
Ні, давай, давай по порядку почнемо.
Да?
Скільки років ти займаєшся татуюванням?
А, татуировкой я занимаюсь уже около трех лет.
Е, а до цього ти був просто малював гарно, так? Да?
Да, вот рисовал я с детства.
Ні, просто <laughs> переб'ю. Татуировкой я занимаюсь около трех лет. А одной. <laughs> І все, і починаю малювати.
Одной, да. <laughs> Над одной татуировкой сижу три года, да.
Жартую. Давай, розказуй.
А, рисую я с детства и вообще закончил художественную школу, учился там пять лет. И пробовал себя в разных отраслях, это как граффити, графический дизайн, просто рисование. Но тут у меня подвернулась такая ситуация, что я с- мог попробовать себя в татуировке, ну, я не упустил свой шанс, как бы я попробовал, это было пять лет назад, когда мне было восемнадцать. Эта работа была сделана самодельной машинкой, это моторчик от бритвы,
Ага.
Угу.
это просто струна, и вместо там какой-то профессиональной краски была просто тушь с гелевой ручки. То есть это было так ужасно.
Скажи, будь ласка, ми сьогодні будемо, будемо дивитися найгірші тату, там не попаде той твій клієнт п'ять років назад.
<laughs> Ой, не знаю, не знаю, вряд ли.
Ні, добре, як ти багато набив тату за цей час, поки ти, поки ти
<laughs>
Ну, десь шість.
займаєшся?
Ой, честно, я раньше вел счет татуировок, а, но последнее время я уже сбился со счета, но это уже более там двух-трех сотен татуировок.
Ну, дійсно, ти ж кажеш, ти вже дуже довго займаєшся цим. А як швидко, швидко ти зможеш зараз накидати якийсь ескіз?
Ну дивись, я ось щойно відійшов, накидав. А, не, почекай, почекай, як швидко ти можеш накидати ескіз? Кажи, кажи п'ятнадцять секунд.
пятнадцать секунд, пятнадцать секунд.
п'ятнадцять секунд.
п'ятнадцять секунд. Да? Давай зараз ми дамо тобі, дамо тобі олівець, е, е, дамо тобі папір, ось Андрій дав, собственно.
Зараз поки, поки Саня не накидає, да. Ескізи. Так, і бачимо, вже Саша щось накидав.
Накидав вже щось, так?
І що в нас тут є?
А, в тебе є ескізи заготовлені.
Давайте будемо показувати.
Да, да.
Ось такі.
Е, а можна якусь одну з камер зробити крупнічком?
Це козак.
Вибирай, пані оператор вибирає, що у нас буде крупнічок.
Так, а дай я, можна я поки що подивлюсь, так, поки нам роблять крупні плани?
Так, звичайно.
А ти розповідай, скільки тату набив, чому собі не набиваєш сам, чому не набиваєш у майстра?
А ти розповідай, да.
А, себе не набил татуировку, потому что
Ось така патріотична козак.
Ну, а ти будеш далі показувати.
пере- перед тем, как э, начать заниматься татуировкой, то есть э, мой отец, он как бы был не особо за.
Це щось страшненьке.
А, м- а мне, чтобы начать заниматься татуировкой, нужна была
Угу.
О! До речі, у мене дельфіни.
аппаратура, и у меня как бы не было финансов. <laughs>
Який дельфін краще? Мій чи цей?
Так, і, тобто тебе не підтримував твій батько в твоєму починанні.
Ну, с- с- спочатку, але потім, потім змінив свою думку, але Ну, я вот уже начал на русском.
Як
Да, ну, як
А,
тобі завгодно, як тобі зручно.
хочеш.
но потом, получается, он сказал: я тебя проспонсирую, я тебе куплю тату-оборудование, но взамен ты мне пообещаешь, что не будешь делать себе татуировки.
Ага.
Вот, это, это,
Ага.
Тому в
это, это было,
То
тебе така історія.
да, это, это, это было такое обещание отцу, и вот я его как бы до сих пор сдерживаю.
ти просто обіцянку. Слухай, а наскільки важче малювати на тілі, ніж на паперах?
От ти
А?
А, честно, честно, а, сейчас мне даже вот на теле проще рисовать, нежели на, на
класно малюєш.
Ага.
бумаге. То есть уже настолько привык, уже настолько рука набилась.
Добре, е, дивись, е, з цих от малюнків, котрі в тебе є, з цих ескізів, е, в принципі, татушка ж вони повинні щось означати. Твої щось означають, чи це просто красиві малюнки?
А, честно, рисунки рисуются по вдохновению, но вообще почти все свои эскизы я рисую под заказ.
Угу. Тобто приходить людина і каже, хочу собі
То есть, э, да, че- человек приходит, он говорит, что я хочу вот, вот это, вот это, вот это, вот, то есть собрать там некоторые комбинации. И я вот уже сижу, комбинирую и как бы делаю эскиз под человека, под определенное место. То есть все подбирается вс- и все делается под заказ.
Як дорого коштує в наш час татуювання? От таке моє маленьке. Скільки буде?
О, это твой дельфинчик. <laughs>
Ну, доп- наприклад, дельфінчик.
А, с, с, учет, с учетом того, что у нас в стране сейчас происходит такой вот э, дефолт, так сказать, и доллар очень-очень сильно вырос, то цены тоже, тоже немножко выросли.
Ні, щось більше, отак на, на, на всю руку, на пів. Угу.
Сейчас вот даже вот минималочка татуировки где-то гривен четыреста-пятьсот самая маленькая. То есть, а нормальные работы уже там уже тысячи и выше.
Ага. Не зря я собі по скидці лупив дві мінімалочку за чотириста. Ну, блін, я насправді дуже здивований.
чотириста гривень, так, така невеличка?
Ну, это вот лично у меня, то есть
Ага.
Я ждав тату-майстера, який прийде весь забитий повністю в татуювання, і ти прийшов без жодної татуїровки.
вот такие вот цены.
Це прикольно насправді.
Ну, вот да, вот.
А так, в
Са-
Це, знаєш,
тебе.
сап- Сапожник без сапог, как говорится.
е, розказували мені також знайомий тату-майстер, котрий в нього запитують зачастую, е, скільки коштує татуїровка? Яка? Ну, така собі нормальна. <laughs> І, ну, так собі нормально і коштує. Ну, звісно, він же, вони ж там від, від розміру залежить ціна.
Да-да-да. Ну, кстати, очень много таких ситуаций. Вот люди пишут, а, вот, а сколько стоит татуировка? Ну, и как бы особо там не рассказывают, что они хотят и как.
Угу.
Ну, ты их спрашиваешь, а что ты хочешь? Ну, что-то на ваше усмотрение, что-то классное.
Та сам розберись, на стіні мені кліпай.
Да-да-да. Ты ж, ты ж татуировщик, ты там себе придумай.
Ти ж знаєш краще, що.
Да.
Мама, я е, точно вже знаю, що я хочу собі татуювання, я все вирішив. Що-небудь.
Я дорослий, я можу сам вирішити, що я хочу.
Я можу собі дозволити. Я розумію, що це на все життя.
Що ви будете?
Я розумію, що це щось означає. Що-небудь.
Дракона такого, да.
А що там? А що там в тебе? Я не дивився ще. <laughs> Вже два роки пройшло.
Якісь були такі е, смішні, курйозні випадки в твоїй роботі? Чи там просили щось набити таке смішне, я не знаю.
А, смешные, курьезные. Ну вот, первая из моих работ, когда я только начал заниматься, это было Кузя из Домовенка.
Так, а це прикольно.
Да, да. Ну, у мальчика там просто была кличка Кузя, и вот он уже решил там на день рождения себе набить.
А, был один случай, я делал девочке на ноге татуировку, и она от боли, она меня укусила за плечо.
Ще й тобі залишили шрамірування.
<laughs> Да, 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 да. Вот.
Ти мені на все життя, і я тобі на все життя, і тут просто зуби залишились такі.
Да, такое, ну, ви- видимо, ей было очень больно.
І бив зуби їй.
<laughs> Ну, ничего, она потом извинялась.
Так, дійсно, прикольно.
Це поки все, да? Що можеш сказати з таких курйозів? Ну, не знаю, що можеш порадити людям, які хочуть собі тату?
А
Чи бити одразу, якщо з'явилося з'явилося бажання, чи виносити цей малюнок у себе у голові руками?
А, у меня было очень много людей, которые там просто вот только увидели рисунок, сразу при- приходят, и я хочу, и все, и мы сразу бьем.
Угу.
Некоторые люди вынос, вынашивают эту идею там годами. У меня вот женщина вообще вот всю жизнь хотела себе лошадь набить и пришла вот в пятьдесят лет на день рождения.
Угу.
То есть ей был уже как бы юбилей, она вот пришла в пятьдесят лет наби- набивать себе татуировочку. А, вообще я посоветую людям не спешить с этим. То есть э, татуировка, она как бы никуда от вас не денется. Нужно эту идею продумать э, очень-очень хорошо. Э, Не стоит вообще спешить людям, которым еще нет восемнадцати, то есть ваше мировоззрение, оно меняется. То есть и вы еще растете как э, внутренне, так и, получается, физически.
тіло росте ще, потім буде розтягнуто.
Да, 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 еще может и да, растянется вот татуировочка.
Буде посміхатися ваш череп. Добре, а я нагадую, що ми розмовляємо про тату, про, укр- про гурт, який розпався у дві тисячі восьмому році, про двох дівчат, які в дві тисячі шостому році про дівчат, які заспівали такі хіти, як «Нас не догонят» і «Мама, я сошла с ума».
дві тисячі шостому.
Насправді ми говоримо про татуювання. У гостях у нас був Олександр Хомутовський, це майстер тату. Е, Ти в соцмережах таки підписаний?
Так.
Шукайте його у соцмережах Олександр Хомутовський і бийте собі тату. Але не факт, що він вам дозволить одразу якийсь іерогліф наклепати собі.